Добрий день, любі мої хлопчики і дівчатка! Розпочинаємо наше заняття. Сьогодні я пропоную побути нам чарівниками, фокусниками, експериментаторами і зробити чарівну різнокольорову лаву. Ви ж любите експериментувати, так? Тож, приготуємо все необхідне і розпочинаємо. Для приготування чарівної лави нам знадобиться водичка, 3 склянки, сода, лимонна кислота, а можна оцет, харчовий барвник, трішки миючого засобу, а також ємність, в яку ми будемо ставити склянки і робити там лаву. У мене це піднос для їжі. Отже, діти, розпочинаємо наш експеримент. Я вже поставила піднос, на який ми будемо ставити склянки. Давайте рахувати, скільки їх. Одна, дві, три. Три склянки. Спочатку засипаємо склянку лимонну кислоту. Так. Далі додаємо наш барвник. Одну, другу, третю. Трішки розмішаємо. Ось так. Тепер додамо трішки миючого засобу. Один, два, три. І додаємо водички. А тепер найголовніший секретний інгредієнт – це сода. І подивимось, чи вийде в нас лава. Діти, подивіться, що відбувається. Наша водичка піднімається. Так, погляньте.
Так, додамо ще соди. Ось так, подивіться. Ось яка в нас лава різнокольорова вийшла, діти, гляньте. Ось який фокус. Ось так. Трішки магії, і виходить ось таке чудесне перетворення. Діти, ви теж можете разом із дорослими зробити вдома такий експеримент і побути фокусниками. Вам сподобалось? Тож до наступних зустрічей і наступних експериментів.